Відокремлені додатки ми можемо визначити за такими словами-маркерами: за винятком, замість, зокрема, крім, окрім і так далі. Наприклад, кожній людині властиво помилятися, але нікому, крім дурнів, не властиво бути впертим у помилці. Крім дурнів, у нас є словечко «крім», тому, відповідно, разом з залежним словом це буде відокремлений додаток. Відокремлені обставини найчастіше виражаються дієприслівниковими зворотами, тому нам важливо тут знайти дієприслівник, а це слова, які мають такі суфікси: учи, ючи, ачи, ячи, ши, вши. І прислівник плюс залежні слова дорівнює дієприслівниковий зворот, дорівнює відокремлена обставина. Наприклад, починаючи з наступного понеділка, починаючи є суфікс ючи, плюс залежні слова, дієприслівниковий зворот, значить, це відокремлена обставина. Відокремлені означення найчастіше виражаються дієприкметниковими зворотами, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Ген килим, килим який, витканий із птиць. Відокремлене означення. До відокремленої прикладки найчастіше ми можемо поставити або дорівнює, або сказати «а саме». Ми завітали до нашого сусіда, а саме Петра Івановича. Не забуваємо, що прикладка – це друга назва іменника. Якщо хочете більш детально розібратися в цій темі, пишіть в коментарях «Хочу відокремлені члени речення» і забирайте свій безкоштовний конспект по цій темі.